Скоро у росіян палатимуть не тільки п'яті точки. Зе Ес У успішно застосували український ударний дрон із дальністю ураження тисячу кілометрів. Про це написала прес-секретарка Укроборонпрому Наталія Сад у Фейсбук під фото з генералом Залужним, командувачем повітряних сил Миколою Олещуком і директором Укроборонпрому Юрієм Гусєвим. Про завершення розробок цього апарату йшлося ще восени. Тоді, після чергової атаки ворожих ударних безпілотників «Герань-два», відомих як «Шахед сто тридцять шість», сімнадцятого жовтня Укроборонпром оприлюднив фото металевої конструкції з синім птахом та жовтим гербом і привідкрили завісу. Дальність тисяча кілометрів, вага бойової частини сімдесят п'ять кілограм. В той же день фонд «Повернись живим» разом з ГУР анонсували проєкт з пілотною назвою «Бавовна у Москві». Підготовка до нього, за словами волонтерів, тривала місяці. В чому суть, не розсекретили, лише натякнули. Він пов'язаний з роботою на дальній дистанції. За кілька місяців, вже в грудні, Наталія Сад розповіла: Укроборонпром провів низку успішних випробувань цієї махіни. Ну і тим часом «Українська правда» із посиланням на свої джерела поділилася, що цей Б П Л А вже нібито застосовували третього травня цьогоріч. Саме цього дня відбулася масштабна пожежа на нафтобазі у порту Тумань, що у Краснодарському краї. Тоді росЗМІ неабияк бідкалися, що у порту Тумань заправлявся Чорноморський флот. Тож тепер раптові пожежі на Росії спалахуватимуть все частіше, а бідкатимуться росіяни ще гучніше.